В Одеській області орнітологи разом з енергетиками окільцювали три десятки лелеченят. Це перший етап реалізації екологічного проєкту. У 2024 році планують допомогти з кільцюванням ще близько 220 птахів. Це дасть можливість відстежувати шляхи міграції пташенят, вплив на популяцію зовнішніх факторів, а також кількість особин, що повертаються назад в Україну. Детальніше про ініціативу у сюжеті.
До одного з лелечих гнізд на Одещині піднімається кран. Сьогодні на цих пташенят чекає важлива процедура – кільцювання. Її проводять науковці за підтримки енергетиків з ДТЕК. Сама ініціатива є частиною програми Малопольського орнітологічного товариства з вивчення та захисту білого лелеки у Східній Європі.
Ну, звісно, через війну в Україні ми не маємо можливості це проводити повноцінно, широкомасштабно, так як це відбувається в Польщі. Вони за сезон кільцюють тисячі птахів. Натомість це прекрасно, що ми маємо хоча б таку можливість, хоча б в одному селі тут на Одещині, ще є плани на Дніпропетровщині одне село опрацювати. Ну і крім того, ще є в нас на Львівщині така можливість в цьому році. Тобто десь близько 50-70 пташенят ми закільцюємо.
Ми замовили ці кільця, вони вироблені в Польщі саме для нашого регіону. За номером він унікальний, і цей номер, якщо будуть в наші птахи десь в Африці чи десь в якомусь іншому континенті, то просто орнітологи считають цей номер і в єдиній базі, де є всі номери цих кілець, вони побачать, звідки саме цей птах прилетів.
Також у базі буде інформація про вагу лелеченят, довжину дзьобу та крильців. Для цього орнітологи провели відповідні замірювання. А ще відправили на генетичний аналіз пір'я птахів, щоб дізнатися їх стать. Адже визначити її візуально практично неможливо. Всі ці дані необхідні для подальших наукових досліджень.
Всі ці дослідження мають одну єдину мету – розробити механізми, за допомогою яких ми можемо цей вид зберігати і створювати йому комфортні умови.
Ця програма буде продовжуватися, я сподіваюся, переконана. Відповідно, наступного року тут знову будуть переміряні всі пташенята, і це в нас буде працювати таке накопичення матеріалу, накопичення даних, які потім можна порівнювати.
Всього орнітологи попрацювали сьогодні з 30 лелеченятами. Проте не всі вони зможуть наступного року повернутись додому, оскільки шлях у тисячі кілометрів в теплі країни та в зворотньому напрямку надто складний та небезпечний для молодих птахів. Олександра Манохіна, Костянтин Лужневський, 7 канал.